Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Сьогодні ми нарешті почнемо серйозно займатися хімічними реакціями. Одразу розкриваю головний секрет. Для того, щоб зрозуміти, відбудеться реакція чи ні, і щоб правильно скласти рівняння хімічної реакції, потрібно, по-перше, навчитися швидко впізнавати речовини за назвою чи за формулою сполуки, відносити їх до певного класу сполук. А по-друге, треба пам'ятати хімічні властивості сполук цього класу. Справа в тому, що не всі речовини можуть реагувати одна з одною. Представники кожного окремого класу сполук мають свій унікальний набір хімічних властивостей. З одними речовинами вони завжди залюбки реагують, з іншими можуть реагувати, але за певних умов. А з якимись взагалі ніколи за жодних умов не будуть реагувати. Класифікувати неорганічні речовини ми вже навчилися. Тепер настала черга дізнатись про хімічні властивості основних класів неорганічних сполук. На цьому уроці я познайомлю вас з хімічними властивостями оксидів. В першій частині уроку ми поговоримо про їх взаємодію з водою, а в другій – про взаємодію з кислотами, лугами та іншими оксидами. Записуйте тему уроку і поїхали! Спочатку робимо перший крок – впізнаємо оксид. Для цього пригадуємо, що оксиди – це бінарні сполуки з оксигеном. Загальна формула оксидів – елемент Х, О, Y, тільки два елементи, начебто все просто, але я вам казала, що за цією простотою криється підступність, тому що за своїм хімічним характером оксиди поділяються на три групи – основні, амфотерні та кислотні. І в залежності від характеру будуть абсолютно по-різному поводитись з одними і тими самими речовинами. Якщо ви ще не дуже добре розумієтесь на класифікації оксидів, раджу переглянути урок, де я про це розповідаю, і потренуватись. Але протягом цього уроку я буду нагадувати, на що треба звернути увагу, щоб класифікувати оксид. Отже, перша хімічна властивість оксидів – взаємодія з водою. Ці реакції нам вже відомі з минулого року. Тоді ми вивчали хімічні властивості води і дізналися, що вода може реагувати з оксидами. При цьому утворюються сполуки, які називаються гідрати оксидів, скорочено гідроксиди. Це завжди реакції сполучення з двох речовин оксиду і води. Утворюється одна нова складна речовина – гідроксид. А тепер увага! Те, про що вам не розповідали в сьомому класі. Виявляється, що обов'язковою умовою, щоб такі реакції відбувалися, є утворення розчинних гідроксидів. Для основних оксидів такими гідроксидами є розчинні основи, нагадую, що вони називаються луги. Для кислотних оксидів такими розчинними гідроксидами є розчинні кислоти. Амфотерні оксиди ніколи не реагують з водою. Чому? Тому що не існує розчинних амфотерних гідроксидів, вони всі нерозчинні сполуки. Отже, запам'ятайте, амфотерні оксиди з водою не реагують.
Розглянемо декілька прикладів взаємодії основних оксидів з водою. Результатом таких реакцій завжди є основа, сполука загального складу метал O H N разів, причому ця основа має бути лугом, розчинною основою. Перший приклад – калій два О, калій оксид плюс вода. Спочатку давайте впевнимося, що цей оксид дійсно основний. Нагадую, що основні оксиди утворюють тільки металічні елементи з валентністю один або два, за невеличким виключенням. Калій – метал з валентністю один, тому цей оксид дійсно основний. Він може реагувати з водою і при цьому може утворитися сполука калій-гідроксид, якщо вона розчинна, якщо вона є лугом. І тут краще пам'ятати, що луги можуть утворювати тільки десять металів в світі. На честь цього вони так і називаються лужні метали, це представники першої А групи літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, і лужноземельні метали, представники другої А групи кальцій, стронцій, барій, радій. Через те, що францій і радій є радіоактивними елементами, ми з ними реакції не пишемо, тому фактично треба запам'ятати тільки ось ці вісім. Якщо будете їх знати, тоді завжди впізнаєте формулу лугу серед формул всіх основ. Але якщо вивчити не вдається, в нас є ще один спосіб дізнатися про розчинність речовини. Подивитися в таблицю розчинності. Нам потрібен буде гідроксид, тобто рядочок, який відповідає групам O H, і перетин цього рядочку з калієм. Ось у нас калій перетинається з групою H, бачимо R стоїть буквочка на перетині. Це означає, що калій гідроксид є розчинною основою, отже реакція можлива. Складаємо формулу, записуємо метал калій, гідроксид, поруч має стояти група O H, це ще не формула. Щоб це перетворилося на формулу, нам треба розставити валентності і потім, відповідно, індекси. Калій має сталу валентність один, група O H завжди одновалентна, валентності однакові, індекси не потрібні. Формула калій гідроксиду – калій O H. Це реакція сполучення з двох речовин, утворюється тільки одна нова складна речовина, тому жодного іншого продукту тут не буде. Нам залишилось тільки урівняти цю реакцію. Починаємо з калію. Зліва два атоми калію, справа один, а має бути однаково два, отже ставимо множник два перед формулою калій гідроксиду. Тепер гідроген, зліва два атоми гідрогену, справа у формулі він один, але ми поставили коефіцієнт два, тому домножуємо, маємо два атоми гідрогену справа. Оксиген один, два атоми оксигену зліва, у формулі калію H один був, але множимо на два і також два оксигену маємо справа. Реакція урівняна, поставили знак дорівнює, все зроблено вірно. Йдемо до другого прикладу. Кальцій оксид, кальцій плюс вода. Кальцій, метал зі сталою валентністю два, отже цей оксид основний, він може реагувати з водою. В результаті може утворитися кальцій гідроксид, якщо він розчинний. Наприклад, ви забули, що кальцій – лужноземельний метал, і пішли в таблицю розчинності пошукати перетин групи O H і кальцію. Що ви побачите? Тут на перетині стоїть М, Мало розчинна, і ви можете помилитися, подумати, що реакція неможлива, але ні. Запам'ятайте, що це виключення. Кальцій гідроксид насправді є лугом. І щоб вам це краще нагадати, я вам покажу дослід, який вже показувала в минулому році, взаємодію кальцій оксиду з водою. Ось білий порошок кальцій оксиду додаємо у воду. Якщо реакція відбулася і там утворився луг, ми можемо перевірити це за допомогою індикаторів речовин, які здатні змінювати своє забарвлення в лужному і кислотному середовищі. Ось безбарвний фенолфталеїн додаємо і бачимо, змінив колір на малиновий. Універсальний індикатор оранжевого кольору змінює колір на синій, а оранжевий метилоранж що робить? Змінює своє забарвлення на жовте. Три докази того, що реакція дійсно відбувається. Запам'ятали, що кальцій, гідроксид, луг і реакція між кальцій-оксидом і водою можлива. Складаємо формулу кальцій гідроксиду. Метал кальцій є, гідроксид поруч група О H, розставляємо валентність у кальцію один у групи О H, ой, у кальцію два у групи О H один. Це означає, що треба поставити дужечки за дужечками двієчку. Формула кальцій гідроксиду кальцій О H двічі. Урівнюємо. Метал кальцій зліва один, справа один, все добре. Гідроген зліва два, справа, подивіться, у формулі один, але гідроген в дужечках за дужечками індекс два, на який треба домножити два атоми гідрогену справа. Оксиген зліва один, два, справа так само оксиген стоїть в дужечках, множимо на двієчку за дужками, маємо два атоми оксигену справа. Все рівно, реакція урівняна, вона можлива. В результаті такої взаємодії утворюється розчинна основа кальцій, гідроксид. І давайте розглянемо третій приклад. Купрум два оксид, купруму плюс вода. Тут нам вже підказали валентність металу купруму два, отже, це основний оксид, він може реагувати з водою. І результатом може бути купрум два гідроксид. Звичайно, якщо він розчинний. Давайте подивимось табличку розчинності. Перетин групи О H і купруму, ми бачимо, що тут стоїть буква Н. Отже, ця основа не розчинна, реакція ця неможлива. Ми перекреслюємо стрілочку, що означає, що ця реакція не відбувається. Таким чином, бачите, основні оксиди, їх було три штуки, але реакція відбулася тільки в двох випадках. Чому? Тому що тільки тут утворилися розчинні гідроксиди. Не забувайте перевіряти завжди розчинність гідроксидів за табличкою розчинності. Тепер подивимось, як реагують з водою кислотні оксиди. Вони також в результаті реакції мають дати розчинний гідроксид, в даному випадку розчинну кислоту. Формули кислот починаються з гідрогену, а потім дописується кислотний залишок. Перший приклад – Сі О два, силіцій чотири оксид, плюс вода. Спочатку перевіримо, чи кислотний цей оксид. Нагадую, що кислотні оксиди утворюються атомами неметалічних елементів, за виключенням чотирьох оксидів Сі О, С О, Н О, Н два О. Це несолетворні оксиди.
Також до кислотних оксидів відносяться оксиди металічних елементів з валентністю п'ять і вище. Але в цьому році ми поки що про такі оксиди не розмовляємо, будемо мати справу тільки з оксидами неметалів. Тому бачимо силіцій не метал, силіцій чотири оксид, кислотний оксид. Теоретично може реагувати з водою, якщо кислота, яку він дасть в результаті, буде розчинною. Як дізнатися формулу кислоти? Тут не так легко все записується, як для гідроксидів металів. Тут треба пам'ятати, що кожному оксиду відповідає його персональна кислота. Ось, наприклад, оксиду Сі О два відповідає метасилікатна кислота. Цю табличку я вам вже показувала, і якщо ви ще не вивчили оце співвідношення, то можете зараз поставити відео на паузу, переписати собі цю табличку десь на останній сторінці зошита, щоб завжди була шпаргалочка, куди можна подивитися. Але якщо вивчити таке співвідношення складно, можна викрутитись із такого становища. Ми так робили в сьомому класі. Ми клеїли формули кислот. Як ми це робили? Спочатку записували оксид неметалічного елемента, потім записували під ним воду, але так, щоб гідроген був спочатку, два атоми гідрогену, а оксиген від води був під оксигеном. І разом що у нас утворювалось? Два атоми гідрогену, аш два, потім один атом силіцію, а потім разом три атоми оксигену, аш два сі о три. Ось вона, метасилікатна кислота, яка теоретично може утворитися в результаті цієї реакції. Треба подивитися, чи розчинна вона. Пішли в табличку розчинності. Тепер нам потрібен ряд, який відповідає за кислоти. Це ось вертикаль, гідрогенчик, і його перетин з кислотними залишками, це все будуть кислоти. Що ми бачимо? Що на перетині Сі О три і гідрогену стоїть буква Н. Ця кислота не розчинна, тобто ця реакція не відбувається. Але зверніть увагу, що всі решта кислоти розчинні. Нам так пощастило, з першого разу потрапило одразу на нерозчинну кислоту, а це означає, що більше нам не треба буде дивитися в таблицю розчинності, ми будемо розуміти, що всі решта кислоти розчинні. Ми перекреслюємо стрілочку, реакція не відбувається, і запам'ятаємо, що між оксидом Сі О два і водою реакція неможлива, цей оксид є основною складовою піску, а пісок з водою дасть нам мокрий пісок, але не кислоту. Ідемо далі. Ес О три, сульфур шість оксид, плюс вода. Сульфур не металічний елемент, отже, це оксид кислотний і реакція сто відсотків буде, тому що тут утвориться розчинна кислота. Яка? Давайте склеїмо формулу. Ес О три, нижче написали воду, гідроген окремо, оксиген під оксигеном, маємо аш два ес о чотири, сульфатна кислота. Отже, сульфур шість оксид з водою дає сульфатну кислоту, кількість атомів кожного елемента зліва справа співпадає, поставили знак дорівнює, і все, реакція у нас складена. Давайте глянемо ще один останній приклад. ен два о п'ять, нітроген п'ять оксид, плюс вода. Нітроген не металічний елемент, отже, цей оксид буде кислотним оксидом. Реакція можлива, клеїмо формулу кислоти.
Оксид, воду під ним записали, додали, що бачимо H два N два O шість. Парні індекси, такого не має бути, нам треба поділити навпіл ці індекси, і тоді ми отримаємо справжню формулу кислоти H N O три. Нітратна кислота, вона і утворюється в результаті цієї реакції. Єдине, що не забуваємо ось тут двічку поставити, щоб не загубити всі атоми. Ось тепер все правильно. Нітроген п'ять оксид з водою утворює нітратну кислоту. Отже, який робимо висновок, що кислотні оксиди завжди реагують з водою, при цьому утворюються кислоти за виключенням тільки одного оксиду. Силіцій чотири оксид С О два – це пісок, який з водою не реагує. Таким чином, головна ідея взаємодії всіх оксидів із водою полягає в тому, що основні оксиди в реакціях з водою утворюють основи, кислотні оксиди утворюють кислоти. Саме тому оксиди отримали свої назви основні та кислотні. Обов'язковою умовою таких реакцій є утворення розчинних основ та кислот. Амфотерні оксиди з водою не реагують, тому що всі відповідні їм амфотерні гідроксиди нерозчинні сполуки. У вас може виникнути логічне питання, як же тоді утворюються нерозчинні гідроксиди? Відповідаю, вони утворюються з інших речовин шляхом інших реакцій. Яких? Цю тайну ми обов'язково розкриємо, коли будемо вивчати хімічні властивості основ, кислот та солей. Сподіваюсь, ви зрозуміли ідею, яким чином оксиди реагують з водою, зможете вже виконати завдання, закінчити рівняння можливих реакцій. Дивіться, не всі реакції, які тут записані, можливі. Поставте зараз відео на паузу і спробуйте скласти рівняння реакцій. Вийшло? Давайте перевіряємо. Я показую вам відповіді з підказками, на що треба було звертати увагу. Якщо ви все зробили вірно, молодці. Якщо ні, це нормально. З першого разу мало у кого виходить. В окремому відео я поясню, на що треба було звертати увагу, як треба було розв'язати це завдання. Заходьте, будемо розбиратися. Тепер зробимо перерву. Наступного разу поговоримо про інші хімічні властивості оксидів. Якщо вам було все зрозуміло і сподобалось, можете поставити лайк, якщо ні, напишіть про це. Бажаю вам успіху, не хворійте, бережіть себе і до зустрічі на новому уроці хімії. Бувайте!